Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні четверте липня. І в першому читанні ми чуємо історію, дві історії. Перша – це смерть Сари. І друга історія, коли Авраам посилає свого слугу, щоб знайшов дружину для Ісаака. І хочу, щоб ми зосередились саме на цій історії, на цій події. Слухаємо, чуємо таке слово. Тоді Авраам сказав своєму слузі, старшому в його домі, що правив усім його маєтком: «Поклади лишень руку під моє стегно. Я заклинаю тебе Господом, Богом неба і Богом землі, що не візьмеш ти моєму синові жінку з дочок ханаанян, серед яких я перебуваю, а підеш у мій край до, рід... до рідні моєї, візьмеш жінку синові моєму Ісаакові». Слуга ж мовив до нього: «Якщо жінка не захоче йти за мною в край цей, чи маю відвести твого сина назад у край, звідки ти вийшов?» Тоді Авраам відповів йому: «Гляди, щоб ти не, відпо... не відводив туди мого сина. Господь Бог неба, який вивів мене з дому мого батька та з мого рідного краю, який говорив до мене та клявся мені словами: потомству твоєму дам я цю землю. Він пошле свого ангела перед тобою і візьмеш звідтіля жінку моєму синові. А як жінка не захоче йти з тобою, то ти будеш вільний від тієї клятви, якою мені поклявся. Тільки сина мого туди не повертай». Пройшло багато часу, і Ісаак вертався від місця, де була криниця Лагайрой, бо він жив у краї, краї Негев. Надвечір вийшов Ісаак пройтися в полі, підвів свої очі і бачить, ось тут ідуть верблюди. Ребека також підняла очі і, побачивши Ісаака, зійшла з верблюда та й каже до слуги: «Хто цей чоловік, який йде полем нам назустріч?» Слуга ж відрік: «Це мій пан». Тоді вона взяла велон та й накрилась, і розповів слуга Ісаакові все, що вчинив. Тоді ввів Ісаак у шатро Сари, своєї матері, і взяв він Ревеку, та й стала вона йому за жінку. Він же полюбив її, і було, для, було це для нього розрадою після смерті його матері. Е, Авраам вже старий, і своєму слузі, управителеві свого майна каже: треба знайти жінку для мого сина Ісаака. І ставить певну вимогу, умови певні. Маєш поїхати в країну, звідки я вийшов, до мого, до моїх предків, і там серед них маєш шукати Серед моєї родини, родичів моїх маєш шукати дружину для Ісаака, але не можеш там вести мого сина. Вона має тут приїхати. І ми спробуємо це розглядати, звичайно, це, це історична подія, так? Але спробуємо це так розглядати в духовному сенсі. Авраам <clears throat> є символом Бога Отця, таким прообразом Бога Отця, Отця, який шукає душу для Ісуса, свого Сина. Ісус є нареченим церкви. І Він шукає душ, які його люблять. І слуга – це є кожен служитель в церкві. Це священники, єпископи, монахи, монахині, це євангелізатори, жінки і чоловіки, які розказують про Бога, які проводять душі до, до, до Ісуса. Ребека, яку він приведе, той слуга, до, до Ісаака, це символ християнина, християнки, яку церква, яку служителі привели до Ісуса і розказав їй благу вість про Спасителя. Ребека, ця жінка, яку знайде цей слуга, це ім'я означає, між іншими, є такий образ жінку, яка своїми руками обнімає чоловіка, обнімає його, тобто якби, якби його окружила, якби його, ну, обняла і не хоче його пустити. Це образ душі людської, яка так прив'язалася до, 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 до коханого, тобто до Ісуса, що не хоче вже його відпустити. Я думаю, що цей образ гарний образ людської душі. Як жінка обнімає свого чоловіка, приліпилася до нього, обняла його і не хоче від нього відійти. Так і душа, яка закохалася в Ісусові, не хоче від нього ніколи відійти. А цю місію знайти жінку для Ісаака виконує цей слуга Елієзер. Це така форма від імені Лазар. Так, в Новому Завіті ми чуємо це ім'я Лазар. Елієзер, Лазар – це одне й те саме ім'я. Елієзер має місію, має місію привести душу для Ісуса, для Ісаака, жінку для Ісаака. Елієзер – це є кожен євангелізатор, який приводить душі для, для Ісуса.
Він має піти в, в країну, де живуть родичі Авраама. Не, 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 не може взяти жінки з дітей Канаану, Ханаану, тому що вони зіпсовані, морально зіпсовані, вони грішні, Авраам цього не хоче. Треба піти далеко, це вимагає певних зусиль. Це образ цих зусиль евангелізації. Треба піти і вирвати ці душі з пут сатани. Ревека живе в домі свого брата Лавана. Лаван дослівно означає білий, але в контексті е, теж місяця, який вночі світить. Не? В такому контексті. Білий, але як, білий як місяць. І це може бути образ символічно, звичайно, так отці церкви інтерпретував цей текст. Образ е, якогось поневолення, якогось рабства, в якому живе ця душа Ревека. Треба прийти і звільнити. І слуга йде, пустився в дорогу, прибув до місця, де може знайти цю душу. Зупинився біля криниці, дивився там просто, чекав аж до вечора. Дійсно, ввечері прийшла гарна дівчина з отарами своїми вівцями. Там інші пастухи проганяв, але він її захистив, напоїв і, і овець. Вона побігла додому, розказала про це своєму братові. Брат прибув і запросив слугу до свого дому. Ну і дійсно розказав, що він від Авраама, що має місію, навіщо він прийшов. І взяв з собою слуга теж десять верблюдів з, з різними подарками, подарунками і так далі. десять верблюдів, їх цінних, з цінними подарками, це образ десяти заповідей, які Бог нам дає. Це велика цінність, вказівки від Бога, як маємо жити. І Бог нас запрошує, вийди з цього зіпсованого світу, з цього поневолення. Я тобі даю заповідь, даю мій закон, даю моє слово. Ти не мусиш жити в рабстві цього, цього світу. І дійсно, він розказує Лаванові, цей слуга, як то, який Ісаак багатий, який має успіхи, розказує цю, цю історію Авраама. Да, і в кінці кінців цей Лабан, брат Ревеки, каже, ну, хай йде моя сестра з тобою.
Але треба і спитати, чи, чи вона, чи вона цього, чи вона цього хоче. І читаємо саме слово. Покликав Ревеку і запитав, чи ти хочеш йти з цією людиною? Вона сказала, так, хочу, хочу йти. І вона пустилася в дорогу додому Ісаака і йде з цим, з цим слугою. Це було рішення Ревеки, бо кожна душа, яка любить Ісуса, мусить йому відповісти, сказати це так, вирішити, виразити цю волю, йти за Ісусом, дозволити, щоб, ну, послухати слова, яке приніс і, і християнин, євангелізатор, хто євангелізує. Таки Ребека прибула до місцевості, де жив Ісаак, і здалека побачив його, як він вийшов на поле. Вони познайомилися, і як ми чули, Ісаак запросив її до намету своєї матері. І якщо запросив до намету, означає, що, що вони почали жити там, що отримав благословення, жив в благодаті з Богом в домі. Дім – це тепло, присутність Бога, це, це чистота, любов, такі відносини, яких кожен з нас прагне. І те, що вражає, бачите, слуга привів Ребеку до Ісаака. Кожен, хто знає Ісуса, має обов'язок приводити душі до, до, до Ісуса, наче Ребеку до Ісаака. І тут важлива така поведінка цього слуги. Він виконав свою місію, виконав волю Авраама, ми би сказали Бога. І що робить слуга? Він залишився назовні, він не, за, не війшов в цей намет Ісаака. Тому що кожна душа, кожна людина переживає особливі відносини з Ісусом, Спасителем. Ми маємо привести душі до Бога, а пізніше мусимо просто якби залишитись. Кожна душа має переживати ці особливі інтимні відносини з Ісусом. Ми маємо привести, ми не можемо прив'язувати до себе душ, тільки Ісусові їх передавати. В євангелізації часом є так, що ті, які євангелізують, ті слуги, Вони часом до себе прив'язують душі, якби крадуть їх в Ісаака Ісуса, пере Ісуса. Крадуть ці душі, до себе прив'язують, висмоктують з них життя, забирають їх, крадуть. Це неправильно. Хай з твоїх уст сьогодні люди, які живуть рядом, може твої рідні, може незнайомі, може на роботі, друзі, хай вони почують слово, що ти їх запрошуєш до Ісуса, до відносин з Ісусом, запрошуєш до спільноти церкви. Бо це наречена Ісаака Ревека, це є символом церкви і окремо кожної душі людської. А ти маєш місію і, і слуги, або слугині теж. Розказуй про Ісуса, розказуй про Його красу, про Його любов. Виривай душі з лапи е, цього демона. Показуй, що Ісус єдиний наречений, який любить щиро і, і, і гарантує щастя. Просто, але самі ми теж маємо відносини з Богом, звичайно, але не закриваємо іншим дорогу до, до любові, не прив'язуємо до себе людських душ. Часом бачу таке явище, не, що хтось прив'язує до себе і людину і заважає, якби не, не допроваджує її до, до відносин з Ісусом, такі краде для себе. Це неправильно. Так сьогодні читаю це, це слово. І це завдання, це теж місія для кожного з нас. Щоб, і це радість, це, слухайте, це така радість неймовірна. Показати комусь Ісуса, Його любов. І я знаю, що серед вас теж є такі люди, ви багато інших привели до храму, до церкви, до відносин з живим Богом просто. Радійте, будьте щасливі. Хай вони люблять Ісуса, а ви збоку, дивитесь на їхню любов, просто прославляйте Бога. Ну, в такому символічному контексті сьогодні так читається слово. Хай Бог вас благословляє. Амінь.